Добрий день, шановні колеги виконавчого комітету. Орієнтований порядок денний засідання виконавчого комітету Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від двадцять першого від двадцять першого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Перше питання про визначення місць е, від масового відпочинку на території Лиманської територіальної громади Роздільнянського району Одеської області в селі Кучурган та селищі Лиманське. Вирішили призначити місця масового відпочинку на території Лиманської територіальної громади Роздільнянського району Одеської області в селі, в селі Кучурган та селищі Лиманське наступним чином. Будинок культури номер один. Это Лиманське. Село Кучурган по вулиці Каплуна, біля будівлі по вулиці Каплуна двісті вісімдесят шість А, вздовж берега Кучурганського водосховища орієнтовною площадю, там у нас буде викопіювання, да, і ми вже вкажемо площу.
Викопіювання.
Е, зона відпочинку сонячна вздовж берега Кучурганського водосховища на в'їзді в селище Лиманське зі сторони села Кучурган. Зона відпочинку Левада вздовж берега Кучурганського водосховища по вулиці Лиманній біля житлового будинку номер сто п'ятдесят один. Зона відпочинку біля будинку культури номер два вздовж берега Кучурганського водосховища по вулиці Лиманній біля будинку культури номер два Лиманської селищної ради. Так, друге, директору В О, директора К П, що обслуговують відповідні території, організувати прибирання території місць масового відпочинку. Третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу у справах майна Клим Олени Володимирівни. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримався? Єдиноголосно. Друге. Різне. У кого що є? Да, Микола Вікторович.
Пожежна машина.
Працює вже пожежна машина. Вчора вже гасили пожежу в гаражах.
Добре, дякую.
Працює. У кого ще що є? Дякую. Хто за те, щоб закрити виконком Лиманської селищної ради, засідання виконкому селищної ради? Хто за? Проти? Утрималися? Єдиноголосно. Дякую всім.